Згідно указу президента України визначено терміни і строки проведення чергових призовів у 2015 році. Зазначено, що плановий призов буде весною протягом квітня-травня. Восени він проходитиме в жовтні-листопаді. Сьогодні Коростенсько-Лугинським військовим комісаріатом проводяться заходи по призову на строкову військову службу. З 1 квітня в нашому місті розпочала свою роботу призовна комісія.
На призовній комісії будуть надаватися відстрочки від призову на строкову військову службу згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. В статті 17 зазначено там перелік сімейних обставин, відстрочки на навчання за інших обставин, для вдосконалення професійної діяльності. Особливістю цього призову є те, що військовослужбовці строкової військової служби до зони АТО не направляються. А чи якщо будуть бажаючі, значить тоді тільки по рапорту, тільки в такому випадку вони можуть бути направлені. Тому можу успокоїти батьків, що строковики в зоні АТО воювати не будуть. Проходження служби буде частково територіальним, частково позатериторіальним, тобто в залежності від рівня підготовки, рівня фізичної, морально-психологічної якості. Зараз проводиться вивчення особистостей призовників і попередній розподіл за родами і видами збройних сил, в яких командах вони можуть проходити служби. Також ми враховуємо побажання юнаків, де вони хочуть проходити служби для свого послідуючого життя, де вони далі себе бачать.
Як зазначив Вадим Філоненко, перша відправка відбудеться вже 6 квітня. За нинішньої кампанії призиватимуть військовозобов'язаних чоловіків віком від 20 до 27 років. Термін служби в армії складатиме 1,5 роки. Для призовників, які мають вищу освіту, він становитиме 1 рік і 2 місяці.